Ось знімаю пряме е, відео, щоб ви не думали, это, докази. Оце знизу це моє устройство. Я вчора не змог вийти з Linux, я, воно головне там стоїть. Еле-еле, коли підключав повністю з цієї почти, бо не мог своє троє суток в свою почту зайти, з якої викидаю відео. Е, і этот, як його, пере, я коли підключав повністю, зайшов і там е, на той почті, но воно вийшло, було теж. На моїй почті, з якого відео викидаю, теж був Linux. Это, ну я вийти з нього не мог, не успів зробити. Щось це, як його. Коли вийшов тільки з номера телефона і, в- это, і а, откріпив, е, бо этот, зд- зробив синхронізацію почти, номера телефона поприкріпляв, тільки тоді змог вийти. І это, воно пооткріплялось. Хтось сидів, е, продивлювався, і е, щоб это, так його, щоб знати, що я роблю і взагалі. І е, помните, що я казав відео, що мене это, ворують і е, не дають мені дозвонитися спеціально чи ще щось. А це не один скрин. Дивіться далі. Так, це вже я вийшов, одне устройство осталося, це вже після було. Так, а це я перший раз заходив. А це я перший раз зайшов. Рядом с этим местом Джексонвилл, Флорида. Время только что. Время только что. Э, снимаю, что я закинув э, э, этот. Время только что рядом с этим местом. Джексонвилл, Флорида. Це в цьому місті, в Джексонвилл, Флориді, так пише, рядом с этим местом и это, или десь там это, як його, е, щоб ви поняли. Ну, короче, там а, на... Е, та, там а на этом, по, на время скринах, время скринах, бачите, сейчас ні, то не то. Сейчас одну хвилиночку, О, зверху. нуль нуль два. нуль нуль два. двадцять три п'ятдесят три. Вибачте, там время і это, вон, бачите, двадцять три п'ятдесят три скрина. І двадцять один двадцять шість. Не этот, як його, Джексонвилл, Флорида, це там рядом. І, ну, в, в цьому місті, щоб ви поняли. Е, Там а по времени покаже точно I P в гуглі, по I P точно, з якого устройства заходили і де именно. Паша, ставте лайк. Докази і це, щоб не вкрали.